Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Вітаю вас, шановні, на моєму каналі. Дивіться, на вулиці вже осінь. Йолки-палки, як швидко плине час. Просто неможливо озирнутися назад. Повернувся і вже все, вже осінь. Незабаром вже і Різдво, і Новий рік. І так час злітає. Сумно стає. Сумно на душі, мені вже 52 роки, блін. І просто тако озираючись назад, думаєш, яке коротке життя, бляха-муха, яке воно коротке. Що встиг зробити за цей період? Нічого. І тако думаю, щасливі ті люди, хто має якусь професію, яка для нього як хобі, який не може дочекатися рано, щоб піти вже на роботу, і дивиться вже за вікно, вже темніє, а він ще нічого не зробив і хочеться залишитись на роботі. Скільки таких людей? Скільки таких щасливих людей є в світі, хто знайшов роботу за призначенням? Я, наприклад, все життя себе шукаю і не можу знайти, яке моє призначення в цьому світі, що я вмію робити, для чого я взагалі тут з'явився, не можу зрозуміти. Отако тиняюсь, тиняюся світом. То там пожив, то там пожив, то там пожив. <coughs> Добре, хоч зараз я в країні своєї мрії, і я там, де я хотів бути все своє життя. Але все змінилося навіть тут. Це вже не та країна, в яку я мріяв приїхати і в яку я приїхав. Я приїхав зовсім в іншу Америку. Вона була зовсім інша, якась більш нормальна і схожа на ту, що ми бачимо в кіно і в якихось там передачах документальних. То була ще хороша Америка. Зараз все змінилося, все якесь штучне, все несправжнє. Якась мишина возня постійно, хтось кимось постійно незадоволений, щось постійно відбувається.
Пам'ятаєте, які у нас були проблеми в 90-х роках? Ми шукали якісь джинси, якісь кросовки, бо це все було недоступне для нас і коштувало шалених грошей. На базарі ми нічого такого нормального знайти не могли. Одяг тоді ще не продавали на базарах. Це одяг продавали в універмагах, там було два види чоловічих костюмів, два види жіночих платів і два чи три види обуві. Там були робочі якісь гавнодави для чоловіків з кирзи і сандалії <laughs> такі. Більш нічого не було. Ну це принаймні у нас в місті, більш нічого не було. А якщо хочеш щось краще таке, щось сучасне, треба було мати знайомство десь на якихось складах. А хто ще мав якихось знайомих, хто якимось чином їздив за кордон, то це було взагалі. Або в кого родичі там були за кордоном. Я навіть пам'ятаю початок 90-х, в моєї жінки була сусідка, єврейка, і в неї родичі виїхали в Ізраїль ще раніше, десь на кінці 70-х. І вони присилали різні там посилки, там, зубної пасти, там мило якесь, там якісь помади жіночі, ще якісь там жіночі ці для макіяжа штуки. Яке це все було круте. Ці так, зубна паста навіть, крім Помаріна, <laughs> якщо ви ще пам'ятаєте, була така гірка паста. Перше, що з'явилося в нас, це Помарін. Це така за кордоном, типа, начебто вона була, але вона була така гірка, що піпець. Крім Помаріна в нас нічого не було. А це якісь ці з реклами приходили такі зубні пасти в посилці, і ми купляли. Потім почали до нас поляки їздити. Я в училищі вчився в той час. Приїжджали поляки, привозили джинси, кросовки, косметику. Все таке. Ну вони були бідні, бо, ну, типа, наші місцеві там у них все крали. Просто прибігала така толпа, все хапали в руки, вони викладали це все на прилавки, типа, а це всі хапали в руки і там один одному передавали, дай гляну, дай гляну, і все, воно зникало в толпі. Те ж саме і з джинсами, і з цими джинсовими рубашками, джинсовими піджаками. Які ми були тоді дикі. Нам це все хотілося. По-перше, у нас не було грошей, а по-друге, у нас не було де це все придбати.
Згадайте ці черги всюди. Треба було прийти в меблевий магазин, і там були якісь зразки, <laughs> от ти приходив, записувався в чергу на якусь мебель, яка тобі подобалась, і там пару років стояти, чекати черги. Можливо, в тебе на книжці були гроші, але ти придбати з них нічого не міг. Треба було чекати в черзі. То саме з машинами. Машин взагалі не було. Там треба було, не знаю скільки років стояти в черзі. І мотоцикли так само. Нічого не можна було купити. Але що я вам розповідаю? Ви це все пам'ятаєте. Я пам'ятаю той час і зараз дивлюся, блін, от від тих часів, коли я був підлітком, ну, я маю на увазі 15-18 років, ці часи були для мене, напевно, самі круті. І до сьогодні, до моїх 52 років, все просто вилетіло з голови. Просто все вилетіло. Це просто якась метушня, метушня, метушня. Це боротьба за життя, за виживання. Не так за життя, як за виживання. На що ми, люди, витрачаємо своє життя? Хотілося б десь подорожувати, хотілося б десь виживати цього життя, але як ти будеш подорожувати, за які кошти це все будеш робити? Всі хочуть насолоджуватись життям і при цьому нічого не робити. Але ні в кого так не виходить. Це якісь виключення, якась дуже-дуже маленька частинка від общої маси може жити в своє задоволення. Хтось знаходить роботу за призванням, насолоджується від цієї роботи, ще й отримує якийсь дохід. Хтось ще якимось чином змінює своє життя і отримує лише позитивні емоції від свого життя. Є такий український бомж тут в Америці з Полтави, який приїхав по U4U, поробив декілька місяців на початках, поки зробив якісь там більш-менш документи. І зрозумів, що в Америці треба пахати. Не працювати, а пахати. А він був в Україні актором, знімався там в якихось серіалах, фільмах. І він зрозумів, що це йому не підходить. Він купив собі Мінівена Honda Odyssey. І зараз бомжує по Америці, живе в тій Honda Odyssey і виглядає дуже щасливим, веселим, молодий хлопчина. Можливо, і справді, як в тому серіалі казали, коли ти зрозумієш, що тобі нема що втрачати, бо в тебе нічого немає, тоді ти будеш щасливим, бо щастя на самому дні. Що ви скажете на рахунок цього висловлювання? Ви теж так вважаєте? Бо тут і справді, якщо послухати оцей вислів, подивіться на бомжів, які тут живуть в Америці. Вони, напевно, самі щасливі люди, їм нічого не треба. Вони ні про що не піклуються, в них все є. Хочеш під дах, іди в шелтер, живи собі там в шелтері безкоштовно. Хочеш їсти, є купа різних служб, які годують цих бомжів. Хочеш одежу, є купа місць, де ти можеш безкоштовно взяти одежу. Медогляд у них безкоштовний. Хочеш, щоб тебе вкололи, будь ласка, дзвониш чи приходиш, вони знають всі місця, де це роблять так само безкоштовно. Вони ні в чому, їм нічого не треба. Вони забезпечені усім. Можливо, це і є правда, що вони самі щасливі люди на землі. Вони не цікавляться ні політикою, нічим. Їх не цікавлять новини, нічого взагалі їх не цікавить. Вони просто живуть день за днем і можуть подорожувати по всій Америці, залізти на якийсь там вантажний потяг, чи ось як я перевозив автомобілі, десь там тихенько залізти в якусь відчинену машину, і я їх довезу в якийсь інший штат. Вони можуть це робити. Звичайно, їх ніхто не підвезе, але вони можуть самі пересуватися. Їм дають якісь гроші, їм дають food stamp и, це такі талони, на які вони можуть придбати якісь продукти там майже в усіх магазинах. Так що, отаке в них життя, але я б не хотів би ніколи в житті бути бомжем. Мені цікаво ваша думка. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте на цей рахунок. Діліться своїми враженнями.
Цікаво, хтось з вас міг би бути бомжем? Я один якийсь короткий час у своєму житті, це було в 90-х, жив в Одесі як бомж, десь, напевно, з півроку. Я на собі відчув цю красу такого життя. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!